Отже, від усіх солдатів я хотів би сказати велику подяку всім дітям і волонтерам за, за те, що вони роблять для нас. Тому що насправді це велике натхнення і, і це надає нам велику силу. Спасибі вам і низький вам уклін.
Дети, спасибо вам большое за то, что помните, думаете о нас. Ну, мы свою задачу выполним. Прогоним этих всех нехороших людей. И думаю, мы будем жить спокойно, мирно, как жили раньше. Спасибо большое.
Так точно. Я рад, что я настоящий украинец, и за меня переживают наши детки. Благодарность им большая за то, что нас не забывают.
Ну, я надеюсь на то, что наши дети больше никогда не увидят войны. У меня больше нету слов. Единственное, чтобы у нас в стране был мир. И никакая нечисть не лезла к нам на наши территории.
З наступаючими вас святами. Дуже вам дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу. Ми тільки за неї тут і стоїмо. І саме головне, що ми знаємо, за кого ми стоїмо. Не за тих, хто там сидить в Києві і краде гроші, а ми стоїмо за наших людей, які нас підтримують. От, і якби не було цієї підтримки, не було просто батальйону. Або ми б сиділи голодні, <laughs> голі й босі, як кажуть, не мали б чого, на чому їздити. Це все, як кажуть, з миру по нитці. Я розумію, як це важко, особливо зараз збираються, тому що всі люди виснажені вже. От. Це важко збирати, тому дуже велика подяка, низький вам уклін за те, що ви робите. Це, це просто, цьому немає ціни. Тому щира подяка від усього серця.
Дякую вам, діточки, дуже приємно, звичайно. Ми за вас тут горою груддю відстоїмо, щоб ви не побачили того страху, який тут є. Так що все буде добре, з нами Бог і слава Україні!
Пускай не переживают, не волнуются, да.
Спасибо, что нас помнят,
Спасибо, что
Ви з якого
что
помните нас.
району?
нам привозят.
Деснянский район, Троещина.
Дя- дякуєте дітям за те, що зібрали вам подарунки.
Очень, очень благодарен, и пускай дети знают, что мы их за, за них будем бороться до конца, то есть будем стоять, все будет хорошо.
Все наши люди благодарны, абсолютно все.
Вернемся живыми домой.
Підрозділу госпітальєрів і хочу побажати мирного неба над головою.
Да? І здоров'я <laughs> найголовніше.
Закінчував сто дев'яносто першу гімназію на Березняках. Подарунки дуже ціную, тому що допомога приходить тільки від волонтерів для бійців. Велике дякую, звичайно, всім дітям, підростаючому поколінню. Ростіть сильними і сміливими.
Чекайте нас додому. Нам дуже приємно, що ви нам пишете листи, даруєте подарунки. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Дітки знають, що ми їх захищаємо. І нехай буде мир на Україні і завжди спокій.
Напиши мені листа, я читатиму всю ніч, загорни свої слова в той знайомий запах. Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши мою силу збережи. Як там квіти за вікном, що садили ми разом, як вечеря за столом, що мене чекає, чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши мою силу збережи. Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши. Мою силу збережи.